Ювілейний п'ятий фестиваль хорової духовної музики відбувся днями на Донеччині. Хрещенням відкриваються небеса. Така назва конкурсу серед хорових колективів приурочена саме християнському святу Хрещення Господнього.
Вже за традицією розпочався регіональний фестиваль церковних піснеспівів з вступного слова протоієрея Олександра Кондратюка, адже саме за ініціативою Красноармійського благочиння проходить цей фестиваль.
Блок колядочек мы готовили специально именно для этого фестиваля. Вот, мы давно были предупреждены, и очень хотелось, ну, красиво выступить. Вот, и дети очень ждали этого праздника. Светлый праздник для всех и для нас тоже.
Для нас это песни души, песни, которые очищают нас, возвеличивают. И чем больше мы поем, тем больше мы чувствуем вот это все величие, и как будто бы ты поднимаешься своим голосом к небесам.
Співи колективів торкнулися серця кожного слухача, і концертну залу всі присутні залишали із піднесеним настроєм.
И такую музыку редко сейчас где услышишь. Вот, а для души вот, это как такой живительный вот источник.
Тут очень красиво пели, и тут были хорошие костюмы, красиво танцевали. Ну, нам очень понравилось, как выступали, как выступали все. Понравились очень, танец понравился духовный. Колядки щедривкой понравились.
Вперше фестиваль «Хрещенням відкриваються небеса» в Красноармійську пройшов у дві тисячі п'ятому році. У позаминулому ця традиція була призупинена, проте надолужили згаяне вже на наступний рік. І за сприятливих умов у хрещенські дні піснеспіви у Палаці культури лунатимуть щороку.